Уже третій навчальний рік поспіль у Маріупольському ліцеї починається далеко за межами рідного міста – у Київській Пущі-Водиці. Сюди заклад релокували директор та учителі, тікаючи від російської окупації. І цим дали змогу продовжити навчання 300 своїх учнів. Тож День знань для них – свято, на якому вони не стримують сліз.
Наш рідний ліцей, ми всі твої діти, це гасло палає у наших серцях.
Це є частинка нашого дому, частинка наших спогадів, і для дітей це важливо, і для батьків. Через це заплакала, тому що у всіх щемить в душі, і час пройшов, але досі всім боляче.
Як родина твоя, така маленька. Ну, живе спілкування, ну, це легше на душі становиться. Ну, ти спілкуєшся з людьми.
Дев'ятикласниця Єлизавета прийшла на свято першого дзвоника без батьків. Замість них 20-річна сестра Катерина. Мама на держслужбі, а тато у ЗСУ. У перший день повномасштабного вторгнення Росії батько дівчат пішов захищати рідний Маріуполь і потрапив у полон росіян, де пробув 10 місяців. Сестри з мамою лишалися вдома перші 20 днів вторгнення.
У нас майже закінчилася їжа, і ми вже перейшли на технічну воду. Мами прийняли рішення виїжджати, тому що ми починали бачити, що їдуть якісь машини, їдуть колони.
Більшість ліцеїстів, тобто учні 8-11 класів, змогли покинути Маріуполь на початку весни 2022-го із батьками. Двоє дітей були поранені під час обстрілів. Один хлопчик загинув разом з усією родиною.
Що це буде? Модуль. І записуємо.
Серед евакуйованих учителька фізики пані Світлана. Разом із донькою та чоловіком поліцейським вона допомагала останнім західним журналістам покинути місто і врятувати відеокадри про злочини армії РФ, що увійшли до оскароносного документального фільму «20 днів у Маріуполі».
Я вивозила телефони у куртці, телефони, багато телефонів, десь майже штук 6. Мені сказали у себе ховати, тому що дітей не будуть обшукувати. Ну і все везла я.
Чоловік все казав, їй, треба спасати ці документи. І ми і молилися, і у нас була дуже розшент розбита машина, і більше увагу, скоріше, вони приділяли на нашу машину. От. Перевіряли паспорти до Маріуполь. Ми пройшли всі, всі знають, що це жах.
Останнім із педагогічного колективу, хто ховався від бомбардувань у приміщенні Маріупольського ліцею до окупації та охороняли будівлю від мародерів, були дві завучки – пані Наталя і пані Ірина.
Когда уже начались бомбы, сбрасывать на Мариуполь бомбы, тогда уже выбросило все в лицее.
Коли вже почали бомби скидати на Маріуполь, вивернуло все в ліцеї – двері, вікна, там вже було просто нічого зачиняти.
Все двери, окна, там уже нечего было просто закрывать. Вот.
Мародерів ми ганяли як могли.
Мародеров мы гоняли как могли.
З кабінету захисту вітчизни взяли дерев'яний автомат, макет.
Из кабинета НВП мы взяли деревянный автомат-макет.
Я навіть кричала, що я прийшла з полком «Азов», і вони тікали.
Я даже кричала, что я пришла с полком Азов, вот, и они убегали.
Зрештою, у квітні 2022-го жінки теж виїхали та вивезли установчі документи і печатку ліцею з Маріуполя. Офіційно відновили роботу навчального закладу того ж місяця, спершу онлайн.
Мені дзвонили діти і батьки 13-ї групи і говорили: Жанна Анатольовна, вже багато дітей виїхало, ви давайте там вам 2-3 дні і починайте викладати.
У ліцей діти вступали, починаючи з 8 класу. Ті учні, що у 2022 році були наймолодшими, тепер випускники. Разом з батьками, учителями та директором вони звернулися до міської ради Києва з проханням виділити їм приміщення для офлайн-навчання. У січні 2023-го закладу надали третій поверх загальноосвітньої школи у Пущі-Водиці.
Сумно розуміти, що все з нами відбулося, все. Мені подобається, що є якась, ну, є люди, які також з Маріуполя, вони мене розуміють, де взагалі розуміти, що вони, ну, ми всі з Маріуполя, дуже гарно.
З минулого навчального року у релокований ліцей почали вступати місцеві діти, а також учні з інших тимчасово окупованих територій, приміром з Нової Каховки, Бахмута, Криму. Дехто приєднується до уроків онлайн з-за кордону.
В Італії не то, короче, но я в итальянской школе не учусь. Завершу своє навчання у Маріупольському ліцеї та буду поступати.
До уроків приєднуються онлайн також діти, які нині перебувають в окупації. Всього таких 20. У цьому випускному класі четверо учнів, які нині в Маріуполі. Їхні особи не розкривають і обличчя на моніторі вони не демонструють.
Вони ж ходять в ті школи, ну як їх не, ну, примусують, ну, тобто їм же потрібно, теж ходять, їх там запитують. Є, які будуть виїжджати після 11 класу, а є, які, ну, за сімейними обставинами зараз там залишаються.
У нас є такі діти, на жаль, їх все менше, бо з самого початку, навіть ще на початку 23-го року, у нас таких дітей було 60 дітей, які підключалися з непідконтрольних територій. <clears throat> Зараз, на жаль, в силу обставин різних і тому, що дехто зневірився, що ми повернемося, для декого це дуже великий час, для декого це вже стало небезпечним, тому що сусіди взнали, що дитина Підключаються онлайн до української школи, бо у нас є такі маріупольці наші, що вони одягають вишиванку і вони виходять в ефір з тої непідконтрольної території.
Директор ліцею розповідає, заклад хоче отримати статус бордингового, тобто спеціалізованого для прийому дітей з окупованих та прифронтових територій. Наразі сюди хочуть релокуватися учні з Мирнограда та Покровська, на підступах до яких уже перебуває російська армія. Аби розширити можливості ліцею, триває набір нових учителів. Серед новеньких – учителька французької та німецької Рене, яка нещодавно спеціально приїхала з-за кордону викладати як волонтерка.
I said immediately yes, without knowing how long, how many hours. Of course, it's quite a challenge.
Я одразу сказала так, без усвідомлення, як надовго це.
It's almost impossible. But I can do it with the help of the Ukrainian students.
Але, звісно, це ще той виклик. Утім, я впораюся за підтримки українських учнів.
So for me, it's not only Ukraine, it's all Europe which is in danger.
Для мене не лише Україна, а й вся Європа в небезпеці.
And I want just to support you because I think we'll need you <laughs> one day.
Я хочу вас підтримати, тому що, я думаю, ми потребуватимемо вас. Російська агресія не зупиниться.
The Russian aggressivity will not stop.
Багато іноземців допомагають ліцею донатами, зокрема з Німеччини та США. А у 2024-му історія закладу стала частиною документального фільму про українських школярів «Ми майбутнє», який мав благодійні трансляції у навчальних закладах за кордоном. З його показів ліцей разом з фондом «Сейвед» зібрав близько 20 тисяч доларів. Частина коштів пішла на облаштування пансіону, восьмимісних кімнат для проживання деяких дітей прямо в ліцеї.
В пансіоні взагалі дуже багато хорошого. Там волейбол додали, щоб після школи можна було гуляти. Спортінвентар принесли, можна займатися спортом.
У пансіоні під час навчання живуть переважно ті учні, чиї батьки мешкають поза Києвом. 14-річна Єлизавета розкладає речі у своїй кімнаті після переїзду. Вона також мешкає тут. Каже, самостійне життя допомагає їй звикнути до Києва, але водночас не забути Маріуполь.
Ми не забули і ніколи не забудемо, бо це наш дім. Ми завжди про нього, ми пам'ятаємо, де ми народилися і ким ми є. Як було раніше, вже ніколи, можна сказати, не буде, але щось якби нагадує. Ну, це тепло, якби, ну, родина така. Як люди, які, ну, з легкістю тебе розуміють, підтримають. Мене тішить, що так склалося, що я опинилася тут. Ну, звичайно, трохи сумно, що я при таких обставинах потрапила сюди.
Мрія колективу ліцею, щоб одного дня його головна будівля у Маріуполі змогла знову відкрити двері для дітей у рідному місті. А цей релокований заклад у Пущі-Водиці міг би стати його філією після деокупації Маріуполя.
Слава Україні!